Друзі, всім хай! З вами BiGGudi, і це відео доволі спонтанне, доволі інформативне, тому додивись до кінця, простав лайк та тицни вподобайку. Я в цьому відео вам хочу розказати про такі моменти, де грають українські гільдії, що я думаю про нову зону і взагалі як краще стартувати, як легше стартувати та отримувати собі початковий шмот. Тому погнали. Давайте почнемо з найголовнішого. Тепер DLC до New World стало абсолютно безкоштовним. Так, це реально. Якщо ви купували гру раніше на старті за якихось там 400 гривень, тепер у вас є доступ до всіх доповнень без жодної доплати. Це означає, що більше вас нічого не стримує, жодних бар'єрів, максимум контенту, ідеальний момент, щоб повернутися та почати грати. Особисто я буду стартувати на сервері Fire, це найновіший сервер, а отже найкраще місце для свіжого початку. І я буду грати не один, а в складі гільдії Мова. Це доволі стара PvP-орієнтовна гільдія, яка пройшла вже купу проєктів і має стабільний актив. Вони грали в ThroneAndLiberty, до цього вони також грали в New World і доволі прикольно себе показували. Якщо вам по душі масштабні заміси, вари, драки і так далі, то, як то кажуть, доєднуйтесь, всі посилання будуть в описі. Також, якщо ви шукаєте інші варіанти на інших серверах, то українці також грають і там. Біфрост, є гільдія Еніма, Аріас і Тернер Вігіл. Обидві непогані українські гільдії, тому, сподіваюсь, ви зможете знайти собі групу. Якщо ви тільки починаєте грати, нова локація реально вражає, вона дуже величезна, і в ній просто безліч підземних катакомб, які можна досліджувати, фармити шмот. Це не просто реально красивий фон, це повноцінні зони з мобами, ресурсами і дроп там також непоганий. Виконуючи основні квести, ви швидко отримаєте початковий шмот, базові ресурси і стабільний level up для входу в основний контент. Тобто ви по сюжетці отримаєте 70-й level. Дуже часте запитання було щодо фарму Umbral кристалів. Найпростіший варіант на старті, як на мене, це chest run и та захоплення флагів. Це стабільно, швидко, не потребує від вас топового гіру, але ще один дуже смачний спосіб, напевно, спот з павуками. Там зараз падає просто неймовірна кількість лута, не Umbral кристалів, не плутайте, але можна без напрягу собі нафармити 730-й gear score. Там падає прям неймовірна кількість, поки не порізали, не фіксанули, це можна пробувати фармити там. Це може дати вам непоганий такий поштовх з самого початку. І все це реально зробити на початкових етапах без особливих вкладень в це. Друзі, це, в принципі, все, що я хотів вам сказати. Це зараз ідеальний час, щоб почати грати в New World, безкоштовні DLC, нові сервери, масштабна лока нова, активні гільдії. Це, як на мене, неймовірно круті умови для старту в цю гру. Особисто я граю на Fire гільдії Мова, тож якщо хочеш епічного екшену, приєднуйся. І, звісно, підписуйся на Twitch, на мій YouTube. Все це я буду проходити і показувати вам в реальному часі. Тому дякую, друзі, всім па-па, побачимось в нових відео.